Малайзія. Цікаві факти. Малайзія – країна контрастів. Тут можна в межах кількох хвилин ходьби побачити все – і блискучі хмарочоси, і злиденні халупи, і красу, і бруд. Острови, на яких Малайзія розташувалася, розташовані в сейсмічно небезпечній зоні, тож землетруси тут не дивина, як зрештою і деякі інші прояви буйства стихії. Самі ж малайці є народом, який споконвіку славився в Азії як грізні пірати і досвідчені мореплавці. Назва Малайзії походить від слова на санскриті, що означає «країна гір». Малайзією править король, але влада тут не передається у спадок. Тут королів обирають на певний термін, як президентів. Незважаючи на те, що Малайзія екваторіальна країна з тропічним кліматом, тут жодного разу не було зафіксовано температури вище 40 градусів Цельсія. Малайзія – багатонаціональна країна. Корінне населення малайці тут становить всього 50% від загального числа людей, решта 50% емігранти та інші національності. Столицею Малайзії є місто Куала-Лумпур. Це найбільше місто в країні і за сумісництвом її фінансовий і комерційний центр. У столиці Малайзії багато пам'яток, з яких виділяється мечеть Масджид Джейнек, а також найбільший індуїстський храм в країні Шрі Махарамариамман. Малайзія входить до десятки найбільш відвідуваних туристичних країн світу. М'ясо в малайзійській кухні зустрічається рідко, тут переважають рис та риба. Майже всі автомобілі та мотоцикли в Малайзії місцевого виробництва, оскільки ввізні мита на іноземну техніку тут дуже великі. Незважаючи на те, що державною релігією Малайзії є іслам, тут вистачає і індуїстів, і буддистів, і християн. Острів Сипадан, що належить Малайзії, об'єкт пильної уваги дайверів усього світу. У його прибережних водах мешкає близько 3000 видів різних риб. Малайзія славиться своїми стравами з фруктів, в цьому вона перевершує навіть Індію. У Малайзії зростає величезна кількість фруктів, багато з яких невідомі в Європі, іноді вони мають дивний смак і запах. На території Малайзії виробляють товари багатьох відомих фірм, наприклад, сорочки Brooks Brothers і чіпи Intel. В Малайзії мешкає малайський ведмідь або бируанг, самий дрібний представник сімейства ведмедів.
У Малайзії можна також побачити ведмедя-кішку, а науково його назва звучить бинтуронг. В джунглях Малайзії зростає ходяче дерево. Його коріння бере початок у середині стовбура і в пошуках вологи повільно пересувається по землі. У Малайзії досить непогана інфраструктура, і саме населення відрізняється культурністю і грамотністю. Відмінною рисою корінного малайця вважається дружелюбність. У країні прийнято посміхатися у відповідь і бажати доброго дня навіть незнайомій людині.